Відповідно до глибинних прозрінь одного з найбільших мислителів людства Карла Густава Юнга, у просторі Всесвіту, який ми називаємо реальністю, не існує жодної випадковості. Усе, що трапляється, кожен рух, кожна зустріч – це не хаотичний збіг обставин, а безпосереднє, недвозначне віддзеркалення нашого внутрішнього ландшафту. Люди, що входять у наше життя, події, які розгортаються на наших очах, ситуації, що вимагають від нас реакції – усе це є лише зовнішніми маніфестаціями, видимими формами тієї невидимої архітектури, яка прихована глибоко всередині нас, у наших душах і нашому несвідомому. Цей феномен, цю фундаментальну істину ми називаємо законом резонансу. У цьому розлогому ефірі психологічних та філософських роздумів ми здійснимо занурення у саму його серцевину, досліджуючи, кого саме ми притягуємо у свій світ, чому ці особи з'являються саме зараз і яке глибинне трансформуюче значення несуть ці зустрічі для нашого духовного шляху. Юнг стверджував, і це є наріжним каменем його спадщини, що жоден елемент у космічній симфонії не є простою випадковістю. Ті, кого ми зустрічаємо на життєвому шляху, не результат сліпої гри шансу. Для нього кожне зіткнення, кожне знайомство, навіть найкоротше і найнезначніше, є вираженням духовного резонансу. Це невидиме, але міцне плетиво зв'язків, яке об'єднує нас, функціонує згідно з наперед встановленим порядком, що існує в глибинах нашого підсвідомого океану. Люди, випадкові на перший погляд події і ті моменти, які так чи інакше торкаються нашого буття, усе це є часткою значно більшого, всеосяжного візерунка, який наше обмежене свідоме сприйняття не в змозі повністю охопити. Поза межами часу, поза простором і поза будь-якими зовнішніми обставинами, кожна наша взаємодія відбувається як відповідь на внутрішній заклик. Кожна особа, яка входить у наше коло, є, по суті, дзеркалом, що відображає наші внутрішні стани, наші найглибші запити. Іноді це дзеркало вказує нам на внутрішню недостатність, на незавершену частину нашого «я», що потребує інтеграції. Іноді ж воно свідчить про внутрішню цілісність, про якість, яку ми вже успішно розвинули і яку тепер притягуємо ззовні. Ці зустрічі, навіть якщо здаються звичайними, насправді є неминучими віхами на нашій особистій духовній подорожі. Саме концепція синхронічності Юнга дає нам ключ до розуміння сенсу цих нібито випадкових подій.
Синхронічність – це не просто співпадіння, це одночасне виникнення двох або більше подій, які перебувають у змістовному зв'язку, але при цьому не мають між собою жодного фізичного причинно-наслідкового зв'язку. Зустріти когось – це не просто зовнішній факт, це відлуння внутрішнього покликання. Моменти, які ми звикли вважати збігами, насправді є митями, коли глибока суть життя, глибинна структура Всесвіту підморгує нам, відкриваючи свій таємний порядок. Всесвіт, як досконалий організатор, завжди аранжує зустрічі, які відповідають частоті нашої душі, незалежно від того, усвідомлюємо ми це чи ні. Саме тому ніхто і ніщо не приходить у наше життя випадково. Кожна зустріч – це видиме відчутне вираження нашого поточного внутрішнього процесу. Справжня зустріч ніколи не є буденною. Кожна з них є необхідним стіпком у більш обширний візерунок, у який вплітається наше духовне та психологічне сходження. Закон резонансу базується на універсальному принципі – усе у Всесвіті випромінює вібрацію та частоту. У поєднанні з психологічними ідеями Юнга цей закон говорить, що внутрішня частота людини неминуче притягує у зовнішній світ певні типи людей, певні ситуації та події. Людська психіка живиться не лише свідомими, логічними думками, але й глибоко вкоріненими, часто прихованими переконаннями, пригніченими емоціями та невирішеними залишками минулого досвіду. Саме ці глибинні вібрації і складають справжню основу закону резонансу. Незалежно від того, на якій частоті вибрує наш внутрішній стан, чи то на частоті страху, чи то на частоті гніву, чи то на частоті надії та любові, у наше життя неминуче будуть притягуватися зовнішні обставини, які сумісні з цією домінуючою вібрацією. Наші несвідомі прагнення, наші приховані страхи, наші найпотаємніші бажання – це невидимі нитки енергетичної павутини стосунків, яку ми плетемо навколо себе, часто не усвідомлюючи цього грандіозного, але тихого процесу. Закон резонансу працює на принципі, що енергії, які вібрують на одній частоті, притягують одна одну. Це подібно до того, як дві настроєні камертони, що мають однакову частоту, починають взаємодіяти і посилювати вібрацію одне одного. У цьому контексті люди, з якими ми зустрічаємося, це не просто незалежні зовнішні сутності, а живі, дихаючі віддзеркалення наших внутрішніх станів. Коли ми притягуємо когось у своє життя, ми, по суті, знаходимо певну частину нашого внутрішнього світу, яка проявилася у його поведінці, у його характері, у його присутності.
Цей закон також свідчить про те, що духовне зростання завжди є взаємним. Коли ми торкаємося життів інших, вони, своєю чергою, відображають ті аспекти нас самих, які залишаються для нас невидимими. Отже, кожна людина, що з'являється на нашому обрії, є реакцією на ту частоту, яку ми випромінюємо, чи то на свідомому, чи то на глибоко підсвідомому рівні. Усвідомлення закону резонансу дарує нам можливість глибше зрозуміти не лише динаміку наших стосунків, але й таємниці нашого внутрішнього світу. Адже справжня довготривала зміна настає не від маніпуляції зовнішніми обставинами, а від трансформації нашої внутрішньої вібрації. Життя, прожите з цим глибоким розумінням, дозволяє нам підходити до людських взаємодій мудріше, розкриваючи сакральний сенс кожної, навіть на перший погляд, буденної зустрічі. Це перетворює наше існування зі сліпого блукання на усвідомлене мистецтво. Кожна зустріч, згідно з Юнгом, є не просто збігом, а зовнішнім вираженням наших внутрішніх потреб і процесів. Кожна людина, що перетинає нашу дорогу, несе певну визначену місію у нашому життєвому сюжеті. Ці люди є нашими вчителями. Вони навчають нас не лише фактом свого існування, але й своєю поведінкою, своїми словами, своєю унікальною енергією. Взаємодія з людиною – це щось набагато більше, ніж просте спостереження за нею. Юнг пояснював це через процес індивідуації, ключовий принцип його психології. Щоб досягти нашого істинного «я», нашої цілісності, ми мусимо засвоїти уроки, які нам дарують люди, події та ситуації. Ці зустрічі перетворюються на каталізатори, на можливості, які активно сприяють нашому духовному та психологічному зростанню. Іноді людина, яку ми притягуємо, знайомить нас із якоюсь забутою, заперечуваною стороною нас самих. Можливо, вона висвітлює внутрішню якість, яку ми раніше не помічали або знецінювали. В інших випадках зустріч із важкою конфліктною особою створює необхідний внутрішній тиск, необхідний конфлікт для прискорення зростання. Такі зіткнення розкривають наші автоматичні емоційні реакції, наші приховані страхи та наші внутрішні обмеження. Вони, по суті, змушують нас здійснити глибинне самодослідження. Кожну зустріч можна розглядати як форму роздумів, як живе дзеркало.
Люди, що оточують нас, є дзеркалами, які відображають приховані аспекти нашого внутрішнього світу, наші пригнічені емоції, наші невирішені травми, наші заблоковані думки. Замість того, щоб уникати чи піддаватися цим відображенням, життєво важливо прийняти їх і розкрити їхній сенс. Це є невід'ємною частиною нашого шляху індивідуації. Притягуючи людину у своє життя, ми розкриваємо не лише її сутність, але й найглибші, можливо, найбільш потаємні куточки нашої власної психіки. Люди, яких ми зустрічаємо, стають нашими супутниками, а інколи і провідниками у нашій внутрішній подорожі самопізнання. Проте іноді люди, з якими ми стикаємося, можуть стати перешкодою на шляху нашого особистісного розвитку. Але навіть це має свій глибинний сакральний сенс. Подібні зустрічі, як і будь-який складний урок, мають силу трансформувати нас. Розуміючи глибинний зміст проблем і конфліктів, ми стаємо сильнішими, мудрішими, більш усвідомленими. Юнг вважав, що стосунки, які ми будуємо з людьми, негармонійними нашому внутрішньому стану, є іскрами, що пробуджують нашу духовну енергію. Ці зустрічі відкривають шлях до трансформації, оскільки лише найскладніші та найнеприємніші особистості здатні внести у наше життя найбільш реальні зміни та усвідомлення. Кожна взаємодія несе у собі внутрішнє послання, навіть якщо воно залишається для нас несвідомим. Це послання може бути закликом до формування нової точки зору, до розриву старих обмежуючих шаблонів чи до подолання внутрішніх бар'єрів, які ми самі собі встановили. Наприклад, зустріч із людиною, яка є емоційно відстороненою і постійно демонструє незламну силу, насправді є нагодою визнати власні приховані вразливості. Так само деякі люди приходять, щоб заповнити емоційну порожнечу, що виникла всередині нас, виявляючи безумовну любов чи співчуття. У результаті кожна людина, яку ми зустрічаємо, є вчителем та архетипом на нашому духовному шляху. Здатність розшифрувати сенс цих зустрічей не лише формує індивідуальну свідомість, але й дає нам змогу усвідомити всезагальний зв'язок, нашу спільну основу з усім людством. Люди та досвід – це інструменти, які допомагають нам зрозуміти себе в цілому і, зрештою, глибше розкрити себе.
У розумінні психології Карлом Юнгом несвідоме – це не просто сховище забутих спогадів чи пригнічених емоцій, це глибокий, динамічний і формуючий аспект психологічної структури людини. Юнг підкреслював, що несвідоме є одним із наріжних каменів індивідуальної психології, стверджуючи, що сили, які формуються у цій області, визначають взаємодію індивіда із зовнішнім світом. Несвідоме часто діє як невидима, але потужна сила, залишаючи сліди у нашому житті, про які ми навіть не здогадуємося. Ці несвідомі сили є сукупністю внутрішніх мотивів, емоцій, переконань, бажань, а також невизнаних страхів. Багато хто сприймає несвідоме лише як вмістилище негативних, пригнічених елементів. Але за Юнгом несвідоме також є джерелом творчої та перетворюючої сили. Воно не лише приховане у темних куточках внутрішнього світу, але й несе в собі потенціал для прискорення особистісного розвитку. У контексті закону резонансу роль несвідомого є критично важливою, оскільки саме вібрації нашого внутрішнього світу формують людей і події навколо нас. Людина випромінює свої духовні вібрації назовні, незалежно від того, усвідомлює вона це чи ні. Ці вібрації створюють енергетичне поле, що може як притягувати, так і відштовхувати інших. Юнг описує це явище як символічне притягання. На яких би емоціях, переконаннях чи невирішених травмах ми не були сфокусовані у своєму внутрішньому світі, ми притягуємо у своє життя людей зі схожою енергетикою. Це працює подібно до магніту, що притягує співзвучні полюси. Але це притягання є результатом не лише простої фізики, а й резонансу на психологічному та духовному рівнях. Притягання відбувається завдяки могутньому впливу нашого підсвідомого. Наші власні внутрішні рани, приховані страхи чи пригнічені бажання змушують нас помічати схожі риси характеру в інших. Наприклад, людина, яка у минулому відчувала себе нецінною, може часто зустрічати емоційно відчужених людей, які також відчувають голод любові. Ця ситуація є свого роду віддзеркаленням несвідомого. Наші внутрішні дефіцити трансформуються у пошук доповнення у зовнішньому світі. Гравітаційне притягання несвідомого впливає не лише на індивідуальні взаємодії, але й проявляється у соціальних відносинах та груповій динаміці. Коли люди збираються разом, на них впливають не лише їхні особисті бажання, а й колективне несвідоме. Спільнота вібрує на певній частоті, що відповідає її колективним несвідомим імпульсам, культурним моделям та суспільним нормам.
Це призводить до того, що індивіди підпадають під вплив цілого, поглинаючи соціальні структури, системи вірувань та цінності. Ця сила несвідомого формує погляд людини на світ, її стосунки, її вибір і її дії. Юнг стверджував, що ця сила спрямовує людей не лише до усвідомленого вибору, але й до процесів самопізнання та духовного зростання. Тому кожна людина, яку ми зустрічаємо, є не просто віддзеркаленням нашого внутрішнього світу, але й відгуком на глибинні поклики нашого підсвідомого. Гравітаційне притягання несвідомого здатне розкрити нам не тільки сутність оточуючих, але й конфлікти та невирішені проблеми у нашій власній психіці. Кожна зустріч може стати можливістю зіткнутися зі своєю тіньовою стороною, визнати свої внутрішні недоліки та зробити крок до більш високого рівня свідомості. Саме тут вступає в гру концепція тіні Юнга. Людина може помічати в інших ті сторони своєї особистості, які вона не приймає, пригнічує або ігнорує. Подібні зустрічі надають людині шанс зіткнутися з темними аспектами свого підсвідомого. Не зіткнувшись із тінню, ми не можемо досягти повного духовного розвитку. Таким чином, кожна особа, з якою ми стикаємося, може бути свого роду вчителем нашого підсвідомого, що поглиблює нашу внутрішню подорож. Згідно з Юнгом, кожна зустріч – це не просто елемент особистих стосунків, а фундаментальна можливість для нашого духовного зростання. Люди, які супроводжують нас у різні періоди життя, не є лише зовнішніми об'єктами взаємодії. Вони з'являються на нашому духовному шляху як вчителі, провідники, а іноді як перешкоди, що ускладнюють наш рух. Юнг стверджував, що труднощі, з якими стикається людина у процесі індивідуації, є по суті важливою частиною особистісного становлення. Справжній духовний ріст відбувається не лише у легкі, комфортні часи, але й при зіткненні з перешкодами та внутрішніми конфліктами. Кожна зустріч несе в собі потенціал для змін. Вона запускає нашу духовну еволюцію, яка часом є складною, а часом стимулюючою. Як уже згадувалось, концепція тіні являє собою ті аспекти нас самих, які ми не визнаємо або не усвідомлюємо. І зіткнення з цими аспектами є необхідним етапом нашого духовного зростання. Тінь часто відображає наші найбільш тривожні сторони, але не зіткнувшись із нею, ми не зможемо досягти істинної внутрішньої свободи та рівноваги. Одним із головних чинників, що гальмують духовний ріст, є заперечення чи ігнорування цієї тіні.
Люди, з якими ми зустрічаємося, часто кидають цю тінь нам в обличчя, освітлюючи нашу внутрішню темряву. Зустрічі, спрямовані на ДуховнеЗростання, безпосередньо пов'язані з поглибленням індивідуальної свідомості. Кожна взаємодія здатна вивести на поверхню ті аспекти нашої особистості, про які ми не підозрюємо, які ігноруємо або свідомо пригнічуємо. Такі зустрічі слід розглядати як інструменти, які допомагають людині пізнати себе, відкрити свої власні межі та розкрити свій потенціал. Юнг описує цей процес як перетворення індивіда на повноцінну людину шляхом інтеграції його свідомих і несвідомих аспектів. Щоб людина могла повністю осягнути себе та жити у внутрішній гармонії, їй необхідно прийняти своє минуле, свої травми та свою тінь. Духовний ріст починається у нашому внутрішньому світі, а не у зовнішньому. Люди та досвід можуть бути лише інструментами нашої внутрішньої трансформації. Іншими словами, кожна людина, яку ми зустрічаємо, є важливою віхою у нашій духовній еволюції. У рамках закону резонансу Карла Юнга визнання того, що кожна зустріч у нашому житті не є випадковістю і що кожна подія має свій глибинний зміст, є критично важливою частиною нашої духовної еволюції. Така точка зору вимагає від нас вийти за рамки поверхових збігів і прагнути до глибшого розуміння життя. Юнг стверджує, що збіги лише на перший погляд здаються випадковими. Насправді, усе відбувається внаслідок резонансу. Кожна зустріч, кожен досвід тим чи іншим чином пов'язаний із нашим внутрішнім світом, і усвідомлення цього зв'язку допомагає нам наповнити життям справжнім сенсом. Свідомий погляд за межі збігів виводить нас на вищий рівень усвідомленості. Прийняття цієї перспективи дозволяє нам глибше зрозуміти не лише саме життя, але й самих себе. Як сказав Юнг, збіг – це мова несвідомого. Іншими словами, кожен збіг – це повідомлення, попередження, яке посилається нам нашим підсвідомим «я». Погляд за межі збігів передбачає виявлення більш глибоких смислів, які стоять за ними, а не просто поверхневі спостереження. Кожна людина, кожна подія існує для того, щоб нас чомусь навчити. Цей навчальний процес часто формується під впливом роботи несвідомого. Люди проєктують наші внутрішні конфлікти, пригнічені емоції та нереалізовані аспекти у зовнішній світ.
Вміння помічати такі повідомлення і надавати їм сенсу є життєво важливим для духовного розвитку. Здатність усвідомлено дивитися далі збігів також вимагає прийняття циклічності життя. Юнг стверджує, що життя протікає за своєрідним архетипічним циклом. Визнання того, що все має свою мету і що кожна зустріч має своє місце у цьому циклі, сприяє нашому духовному дозріванню. Погляд за межі збігів дозволяє нам зосередитися на цих життєвих циклах та їхньому глибокому, неминучому сенсі. Рух вперед вимагає прогресу не лише фізичного, але й духовного. Духовна еволюція вимагає від нас розглядати кожен наш досвід, кожну людину, кожну подію як можливість для навчання. Юнг стверджує, що для того, щоб знайти сенс життя, людина повинна здійснити власну внутрішню подорож. Внутрішня подорож – це поєднання свідомого і несвідомого рівнів усвідомлення. Людина взаємодіє як із подіями зовнішнього світу, так і з енергіями свого внутрішнього світу. І саме у цій взаємодії, у розумінні того, що кожна зовнішня подія має внутрішню копію, допомагає людині долати перешкоди на шляху свого духовного розвитку. Щоб вийти за рамки збігів, необхідно зосередитися на цьому глибокому органічному зв'язку між нашим внутрішнім і зовнішнім світом. Наш внутрішній світ є джерелом усього, що відбивається зовні. Тому кожна подія, яку ми переживаємо, є віддзеркаленням наших внутрішніх процесів. Розуміння цього може надати нашому життю значно більшого, незмінного сенсу. Погляд за межі збігів може сприяти підвищенню обізнаності не лише на індивідуальному, але й на колективному рівні. Досліджуючи колективне несвідоме та архетипи, Юнг виявив спільні теми, які застосовні до всього людства. Ці архетипи, що виникають із спільного досвіду людей, спільнот і культур, являють собою мотиви, що повторюються протягом всієї історії людства. Кожна людина є частиною колективного несвідомого, і між цими частинами існує нерозривний зв'язок. Коли люди стикаються з одними й тими ж архетипічними темами, ці універсальні символи розширюють їхню індивідуальну свідомість. Погляд за межі збігів дозволяє нам зрозуміти ці універсальні зв'язки та спільні теми у всій історії людства. Таким чином, люди не лише здійснюють особисту подорож, але й поглиблюють свій зв'язок із цілим людством.
Погляд за межі збігів дозволяє осягнути життя на більш глибокому метафізичному рівні. Кожна зустріч, кожна подія несе у собі сенс, і цей сенс є одним із найважливіших інструментів особистісного розвитку. Вчення Юнга несе нам потужне послання про те, що кожний момент, кожна взаємодія є нашим учителем. Зір за межі збігів не лише дозволяє нам жити більш усвідомлено, але й дає нам змогу глибше зануритися у нашу внутрішню подорож і по-справжньому пізнати себе. Усвідомлення того, що все відбувається внаслідок резонансу, дозволяє людині побачити у ширшому контексті не лише своє власне життя, але й Всесвіт у цілому. Зрештою, життя зіткане не з хаотичних збігів, а з глибоких значущих зв'язків. І цей зв'язок продовжує існувати як продукт нашого несвідомого універсальної енергії та колективного несвідомого. Пам'ятайте, що все, що вас оточує, це лише дзеркало вашого найглибшого «я».